Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Зустріч президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна відбудеться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, пообіцявши більше деталей згодом. Але все ж розкрив деякі подробиці майбутніх домовленостей з Путіним щодо українських територій.
Really a big day, and we have some other big announcements. And we're gonna be announcing later on.
Деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні, сказав Трамп.
We're gonna have a meeting. Russia.
Fox News пише, що до місця проведення зустрічі росіяни раніше наполягали на Угорщині і відкидали Італію через її прихильність до України. Ну і тепер докладніше про умови. За інформацією Wall Street Journal, Путін заявив Трампу, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. Йдеться про Луганську, Донецьку область та Крим. Видання «Аксіос» із посиланням на власні джерела пише, що високопоставлені чиновники зі США, України та Є С перед зустрічю Трампа та Путіна збираються перетнутися у ці вихідні у Великій Британії, щоб узгодити позиції. Ідея нібито виникла напередодні, бо Київ та частина союзників по НАТО занепокоєні тим, що Трамп може погодитися на умови Путіна без урахування їх позицій. Українські чиновники кажуть, пише і Аксіос, що не до кінця розуміють деталі російської пропозиції та позицію США. Один із представників України повідомив виданню, навіть якщо Зеленський погодиться на вимоги Путіна, він буде змушений оголосити референдум, оскільки за Конституцією України він не може віддавати території. Мир підписаний без Росії. Дональд Трамп прийняв у Білому домі лідерів Вірменії та Азербайджану і заявив про досягнення миру між цими країнами. Єреван та Баку зобов'язуються назавжди припинити всі бойові дії, відновити торговельні відносини та поважати територіальну цілісність одне одного.
Thank you. This is really a big day, and we have some other big announcements. And we're gonna be announcing later on. We're gonna have a meeting with Russia.
Ділянку Зангезурського коридору, який проходить вірменською територією, на дев'яносто дев'ять років передадуть американській компанії. Натомість Білий дім зніме обмеження на оборонну співпрацю Америки з Азербайджаном. Мова йде про транзит між Азербайджаном та Нахічеванською автономією, що проходитиме по вірменському регіону Сюнік. Довжина маршруту близько тридцяти двох кілометрів уздовж кордону Вірменії та Ірану. Маршрут охрестили маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання. Воєнний конфлікт між Баку і Єреваном, нагадаю, має двохсотлітню історію. Він загострився у дев'яностих через суперечливий регіон Нагірний Карабах, який формально належав Азербайджану, але більшість населення якого були етнічними вірменами. Зрештою, у двадцять третьому Баку повернув контроль над регіоном, тоді як Росія, яка на словах мала виконувати роль миротворця у регіоні, не дотримала своїх обіцянок ні Єревану, ні Баку. Зрештою, мир підписали в Америці без участі Москви.